Друзі, привіт! Вітаю вас у мене на каналі. Сьогодні у нас на огляді В Д Н Х, одна із найтоповіших локацій міста Києва. Welcome! Кожний насолоджується фонтаном по-своєму.
Бойся, он же ж в вольере, он тебя не тронет.
Яна, Майя, скажи пока. Друзі, одразу ж хочу поставити великий плюс в цій локації, тому що тут є ось такий чудовий ман- майданчик, бі ем ікси, самокати. Прям все-все-все, що є на сьогодні у молоді, може з легкостю тесту-, тест-, тестуватися тут. Ось що реально порадило, це такі ма-, маленькі майданчики для міні-футболу, де можна позайматися, їх у нас близько п'яти, і це все безкоштовно. А для цінувальників баскетболу є три площадки. На одне кільце, стріт, стандарт, два на два, три на три. Однозначно ставимо лайк. Міні-хокей. Це, я так розумію, для діток. Маленькі клюшки. І вперед грати.
Бачиш? Хокей гуляє. Е, якщо пам'ятаєте, був фільм «тринадцятий район». І після нього мега популярним став паркур. Підлога в нас з піни, вона м'яка, якщо ти впав, то в принципі буде ок. І якщо ще у вас залишилось трошки сили, будь ласка, на, на тренажери welcome. Якщо зголодніли, будь ласка, пан Біляш, топчик. Майже десять столів. Всім, хто полюбляє настольний теніс, круто. Єдине, що тут є вітер. На території діє прокат спорядження, як можна взяти в оренду як лонгборд, так і маленький скейт. Шлеми та спорядження, все є. Welcome. Бо кататися тут місця дуже багато. Стосовно басейну. Ось. Тут маленький басейн, а трошки далі дорослий. Тьоті, дяді, дивись, займаються спортом. Бач, ікс.
Давай сама. Давай, давай. Давай посажу тебя.
З дітьми завжди весело і гучно. Е, дякую за перегляд, ставте подобайки. Е, побачимося, па-па.